Так сталося, що подвір'я нашої школи прийняло цей бюст Степану Івановичу, а школа отримала звання Олеся Терентьовича Гончара. Сьогодні ми вправі згадувати їх, тому що мистецтво, яке вони залишили за собою, воно ніколи не зникає. І сьогодні на зустріч з вами прийшла Таїса Вікторовна Крисько, яка безпосередньо зустрічалася з Степаном Івановичем. Таїса Вікторовна.
Шановні учні, мені пощастило зустріти на своєму життєвому шляху дуже таку цікаву і видатну людину, яка народилася тут, на нашій Балтській землі, в селі Пасицели. Можливо, я і справді пишу щось веселе, тому що родився в селі Пасицели, на тому кутку, який звався Гончарова. Хороші там люди, природа чудова. Якщо ви ще не побували в Пасицелах, то обов'язково побувайте. Там справді і люди чудові, а природа, то просто треба бути або поетом, або художником, бо інакше не можеш передати всю ту красу. Я працювала в Миколаївському районі, а в селі Левадівці Миколаївського району Одеської області. Народившись у нас в Пасицелах, потім з батьками малого Степанка забрала сім'я в Левадівку, переїхали вони в Левадівку жити. І там він навчався, підростав, потім в Одесі закінчив технікум, потім педагогічний інститут. І всі ми його, вся Одещина, Київщина вважають його своїми земляками. Бо писав він, як, як порадив йому батько, писав правдиво, писав е, так, щоб не було соромно, е, щоб е, слово правди вело його по життю. І якщо це слово правди, е, він е, піде він цією стежиною правди, то вона його ніколи не підведе і виведе е, правильною стежкою в житті. Е, Степан Іванович е, був І депутатом Верховної Ради, і нагороджений багатьма орденами. І, але завжди, коли він приїздив в Левадівку до своїх батьків, він приходив, зустрічався з керівництвом району і з працівниками нашої редакції газети. Завжди читав свої нові гуморески. І, знаєте, ніколи він не користувався записником, завжди все на пам'ять читав. І нам дуже це подобалося. Подобалося з ним розмовляти, розпитувати його, слухати його е, твори нові. І він завжди писав про простих людей, він у них черпав натхнення. І він писав, що все, що взяв у вас з любов'ю, вам з любов'ю віддаю. Він е, писав сатиру, е, тому що е, не міг терпіти в нашому суспільстві е, оте ще зло, е, оті недоліки, негаразди, які е, були. І він висміював своїм пером, своєю сатирою, і, але робив він це все з любов'ю. І, і дуже багато для діток він написав е, вірші. Вони, ось зараз був конкурс читців творів е, Степана Олійника, то е, дуже багато діток взяли в ньому участь, десь до е, вісімдесяти осіб. І вони дуже гарно виконували ці твори, і вони як сьогодні, наче написані, такі актуальні, такі гарні. І, і з такою великою любов'ю. Бо він писав про діток, з якими зустрічався, своїми сусідами, своєю онучкою Оксанкою. І, і все воно виходило з життя дуже правдиво, дуже гарно і повчально. Ем, я вам тільки один факт скажу, е, як він е, брав з життя факти. Одного разу він був десь в Криму, е, на морі, в санаторії, і там море внизу, а на горі е, санаторії. І працював ліфт, який возив цих всіх відпочивальників до моря. І от у одного хлопчика мама працювала ліфтером, а батько човнярем, який катав на човні цих людей, які приїхали сюди відпочити, позагуляти на морі. Синок, який мав іти вже в перший клас, але він бігав безпризорний, до мами прибіжить, вона каже: тікай звідси, бо тут відпочивальники, нема місця в ліфті для тебе. До батька прибіжить, там човен заповнений відпочивальниками, і він каже: ні, це для відпочиваючих місце, тобі тут немає. І от одного разу Степан Іванович е, зайшов до ліфта, і було місце, і цей малий зайшов. Він же ж не, не міг просто так спостерігати за ним, а вирішив з ним познайомитися. Та й питає, як же тебе звуть? А він каже, е, Ваня, а ти хочеш, е, е, ти в школу ходиш? Ні, ще не ходжу. А хочеш? Та не дуже. А ким ти хочеш бути, як виростеш? Відпочиваючим. <laughs> Відпочиваючим, тому що для, все тут було для відпочиваючих. І той ліфт, і той човен, бо я можу дуже багато говорити, але хочу побажати е, тим, те, про що е, навчав у своїх творах Степан Олійник: любити своїх мам, своїх батьків і шанувати їх, любити свою батьківщину, свій край, де ти народився. І головне бути людяним.
Життя Степана Олійника було відносно легким і відносно важким. Ну, уявіть собі, що невеличке село, в якому всього-навсього чотири класи. Закінчив четвертий клас, треба йти шукати, де далі продовжувати своє навчання. Так ось, Степан Олійник, ще будучи учнем четвертого класу, вже почав писати про своїх земляків, відправляти цей матеріал е, до е, районної газети. Будучи студентом педагогічного вузу, Степан Іванович, ну, Степан, носив вишиту сорочку. За цю вишиту сорочку його було посадено в тюрму. І тільки завдячуючи тому, що в нього було дуже багато друзів, які написали листа і виклопотали йому вільницю, тобто, що він міг повернутися знову до навчання. Не цураймося своєї вишитої сорочки і не цураймося своєї рідної землі. Так як не цурався своєї землі, своєї історії Олесь Терентьович Гончар, який вважав себе і казав, що я горжуся тим, що я народився українцем.
Я говорю про нього як про людину, яка є теж, як Тарас Шевченко, пророком нашої нації, тому що коли ви станете дорослими і когось зацікавить прочитати щоденники Олеся Гончара, ви побачите, що багато про що він казав із того, що відбувається сьогодні. Він нібито в дев'яності роки писав те, що є сьогодні. Тому, будь ласка, а коли ми говоримо про нашого земляка Степана Олійника, то його гуморесок не знати не може ніхто. Ви маєте пишатися тим, що він є нашим земляком. І ви маєте радіти тому, що ви можете ходити по тій самій землі, і саме в ваших руках тримати пам'ять найдальше дальше для того, щоб і ваші діти, і ваші онуки могли пишатися цим. Тому що пам'ять живе людини доти, доки вона живе у нас ось тут.
Тому я закликаю всіх вас, давайте будемо разом, якщо не вистачає часу, давайте під час уроків більше вивчати творчість цих видатних людей для того, щоб ми пишалися тим, що ми є українці. Я кожного разу казала і кажу ще раз, що наша школа носить ім'я Гончара, тому що виходять випускники, які є найбільш патріотичними, які не цураються свого рідного, власного. І якщо хтось не носить вишиванку кожного дня, і ми не можемо її носити, то треба, щоб та вишиванка була вишита у вас хрестиком в серці. Цього буде достатньо. І хочу звернутися з такими словами. Кожного дня, коли ви будете йти в місті і бачити ось ці куби людей, які загинули, наших героїв, придивіться уважно героя, який, на превеликий жаль, втрата величезна, загинув, їх найбільше серед тих кубів саме випускників нашої школи. Ви маєте бути, перш за все, патріотами, тому що завдяки вам в майбутньому має стояти Україна.
Кожен день сьогодні це день боротьби. У вас боротьба за знання, на фронтах боротьба за незалежність нашої держави. Але шануймо пам'ятні дати, шануймо тих, хто загинув сьогодні на фронтах цієї війни. А їх не багато, не мало. Діти, вдумайтеся. В нашій Балтській громаді сто, сто сімей залишилися без батьків діти, без чоловіків дружини, без синів матері та батьки. І ось ця пам'ять повинна жити з вами вічно.